На планшетах, телефонах та роздруківках.
Всі малюночки ми всі будемо читати. Зрозуміли?
Пізнавати природу п'ятикласники, як і решту сім предметів, почали без підручників.
Багато батьків завантажили собі на телефони, на планшети.
Вчителька Ліана Плахотнюк для себе роздрукувала розділ. Каже, так зручніше. Школярі ж вихід із ситуації шукали по-різному. Вероніці підручник закачала мама на телефон.
Лучше у справжніх підручниках, тому що телефон може не бути досить зарядженим і він може виключитись.
Той, у кого є електронний пристрій, ділиться із сусідом по парті – Софія – планшетом.
Мені недавно його купили для учоби, і мені зручно.
Книг чекають і учні, і педагоги, розповідає вчителька української мови та літератури Тамара Максимчук.
Українську мову і математику обіцяли дати у вересні. Що ці підручники будуть інші підручники, сказали, будуть трошки пізніше.
Цьогоріч п'ятикласники вперше мали вчитися за програмою «Нова українська школа», розповідає начальник обласного управління освіти Валерій Данилевський. Для цього спеціально були розроблені підручники.
Однак, в зв'язку із бойовими діями і обмеженістю ресурсів бюджету, ці підручники не видруковані. Тому запропоновано вихід. Всі підручники в електронному вигляді розташовані на електронних сайтах, їх можна скачати, ними можна користуватися.
Частину підручників з основних предметів можуть надрукувати за кошти міжнародних грантодавців. Міністерство звернулося до світових інституцій та ЮНІСЕФ, каже пан Валерій. Та коли книги потраплять до шкільних бібліотек, поки невідомо. Тож нині вчителі самостійно намагаються зробити навчання для школярів комфортним, розповідає директорка 33-ї школи Оксана Коваленко.
Згадали, що у нас є планшети, якими ми користувалися, коли впроваджували електронні щоденники у школах, і також ми плануємо їх застосовувати. Ми шукаємо техніку зараз, залучаємо спонсорів для того, щоб придбати і телевізори. Дуже хотілося, мріяли ми про інтерактивну панель, на яку виводився підручник.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.